Це в нас як продовження минулої зустрічі, але я вітаю всіх, хто приєднався і хто буде дивитись це відео, чи просто навіть слухати. Це дуже важливе питання, особливо в світобаченні того, що відбувається нині з нами, з Україною, ну і взагалі те, що відбувається нині на планеті. Ви пам'ятаєте, мабуть, ті часи, коли в Радянському Союзі свобода, рівність, братство, мир і так далі. Були такі лозунги, інтернаціональні лозунги, коли всі люди рівні в своїх можливостях, рівні, відповідно, досягненні тих чи інших цінностей в суспільстві. Ось тільки в дійсності ви дуже добре розумієте, що все це не так. Від самого народження люди мають уже різні можливості і різні, як ми кажемо, не долю, а шлях даний на нашій планеті. І цей шлях даний, для того, щоб його пройти, необхідно мати відповідний ресурс. І не тільки окремій людині, а великим множинам, а в тому числі і тим множинам, які ми називаємо етносами. Що таке етнос? Я вже говорив і ще раз наголошую, це генетично поєднана спільнота, що займає конкретну територію і, головне тут, має єдине джерело живлення. Те, на чому існує, з чого живе і родить це, як кажуть, етнічне дерево. Крім того, це ще мова або інформаційне забезпечення і морально-етичний кодекс або організація суспільства відповідно до того, що об'єднує даний етнос до цього джерела живлення. В цьому відношенні, коли ми говоримо про джерело живлення і, відповідно, ресурс етносу, на якому він існує, то пам'ятаємо, що, по-перше, кожен етнос має своє призначення, тобто не говорив, що всі одинакові, що це інтернаціонал, що треба змішати все, як кажуть, всі страви в одну, І подивитись, що буде. Все, що існує. От точно так же інтернаціонал, це лише на словах. В дійсності кожна система, кожен об'єкт має своє призначення. Точно так же приблизно, як і кожен орган в нашому організмі. І все взаємо, при цьому все взаємопов'язано. Але ресурс, на якому живе людство, або планетарні ресурси, вони обмежені. І як результат кожен етнос, точно так же, як в природі, чи кожна рослина, чи кожна істота має свою територію, яка її годує, територію життєздатності. Точно так же кожен етнос чи кожне інше дерево має свою територію, прагне її розширити, а ресурс обмежений, територія обмежена, і в результаті конфлікт завжди інтересів на межі. Тож скільки існує сама планета, то, то лише тоді немає конфліктів, коли є можливість розширювати своє поле, свою територію життєдіяльності, і коли ніхто не протидіє цьому, тоді нема конфлікту. От тільки конфлікти можуть вирішуватись на різному рівні. Можна на інформаційному, на морально-етичному або духовному, як ми кажемо, а можна на фізичному. Все різні рівні рішення конфліктності. І тут для того, щоб було зрозуміло, що точно так же, як і в природі, є травоядні і є хижаки, і не тільки. Точно так же етноси в своїй еволюції, в своїх задачах виконують різні ролі. Є еволюція етносів. Ця еволюція починається, якщо ми подивимось в історію, що спочатку це етноси, які базуються на використанні природних ресурсів. Моя територія, на цій території гриби, зайці, риба там і тому подібне. І я охороняю цю територію, я її люблю. От, я борюсь за неї, я мічу цю територію, бо вона мене годує. І кожна така істота чи такий етнос завжди бажає розширити цю територію. Ну, ось тим більше захищає її.
Але ця територія не може довго годувати даний етнос до якоїсь лише кількості. І тут на сцену виходить тваринництво, це так звані кочові етноси. Наступна ступінь еволюції етносів. Тільки етнос, який прив'язаний до тваринництва, до табуна, табун і лікує, і одягає, і годує, але табун там, де трава, а трава, де йде дощ, а дощ сьогодні йде біля Карпат, а завтра біля Алтаю, це так звані кочові етноси. Але коли кочовий етнос уже не може прогодувати отой табун, тоді людство сідає на землю, і на землі це вже цивілізаційний рівень, це вже не тільки тваринництво, а й землеробство. І тут уже представники такого етносу, вже цивілізаційно, на відміну від попередніх, вони не дивляться так, як кочові, що я споганив отут землю, як кажуть, на екологію не дивляться. І пішов далі, природа залікує. Тут уже кожен представник такого землеробного, мовно-цивілізаційного етносу, він уже думає, а що для дітей? Якщо у мене діти, то треба їм побудувати теж домівку, посадити ще сад додатковий, додатковий якийсь ставочок і так далі. Це вже зовсім інший підхід до впорядкування тої території, яка є, і використання її. Тим не менше, і зараз можна прослідити отаке ділення етносів. Є етноси, які живуть за рахунок природних дарів, при тому, що все, що входить на цю територію, це все свого роду джерело живлення, харчування даного етносу. От коли Росія хоче зберегти свої кордони в тих межах, які були за царських часів, умовно, то це корито, це джерело живлення. І в цьому відношенні втрата такої території – це як смерті подібно. І, і такий етнос, як той хижак, який втратив свою територію, він вже ні на що не здатний, він буде битись до останньої краплі крові, щоб зберегти цю територію. От таким хижаком на даний момент є Росія.
Звичайно, Росія не виникла на пустому місці. От є трансформація етносів, якби зміна ролей. І я вже в одному із відео, по-моєму, говорив, що свого часу, це сьоме-восьме сторіччя до нашої, в якійсь мірі дев'яте даже сторіччя до нашої вже ери, коли в пониззях Волги виник так званий Хазарський каганат, який жив за рахунок території, грабежів і так далі, і коли туди входив, входила територія і майбутньої Київської Русі. Коли Київ платив данину Хазарському каганату. Так от, Хазарський каганат був зруйнований свого часу Святославом. Це, мабуть, найвидатніший князь тої епохи, який дуже багато зробив для майбутнього Київської Русі, але він замовчується тому, що, зруйнувавши Хазарський каганат, який, в якому державна релігія на рівні держави був іудаїзм, він якби знищив, чи в якійсь мірі, ну я не кажу, Холокост був проти євреїв, це ще восьме-дев'яте сторіччя до нашої ери. І до нинішнього часу в Києві навіть барельєфу, по-моєму, немає Святославу. Але після цього, коли підійшла до Волги монгольська орда, то ті народи, які жили по Волзі або тюркські, і які несли ідеологію Хазарії, вони немов би спалахнули, це як надало їм імпульс. І тоді оцей нове полум'я, от як степ горить, і це згоріло, а підійшло до наступного, десь до наступної можливості горіння, то запалав оцей тюркський етнос заново і пішов далі на захід. І Київська Русь була тоді завоєвана не стільки монголами, скільки отими, хто жив і мешкав в той час на Волзі. Це тюркські етноси ми називаємо татарами. Це основа майбутньої Росії. І оцей імпульс потім передавався, коли розпала Золота Орда, але тим не менше оцей центр Поволжя із Москвою залишився як центр отого майбутнього хижого утворення, яке ми називаємо Росією. І я теж говорив, що навіть символи Росії, цей хижий двоголовий птах, який вони взяли з Візантії. І Кремль з Червоною площею, Червона площа – це лобне місце, де ти сторіччями вбивали, катували, вішали, і де земля просякнута кров'ю, мать на десятки метрів, це символ Росії. Разом з військовою спорудою, Московським Кремлем. Це говорить про сутність, от якби про космічність місця Росії на нашій планеті. Це хижак тільки в новому одязі. В одязі уже початку третього тисячоліття. Що якщо ми говоримо про наступні, про е, етнос кочовий, е, цю роль, наприклад, на сьогодні відіграє е, етнос, ну не етнос, бо етносом не можна назвати, нема єдиної генетичної основи, це той прошарок людського суспільства на планеті, який називає себе євреями. Кажуть, де гроші, там і вони, де фінанси, де оцей, е, рухається ця кров суспільства, там завжди ви знайдете тих, хто на цьому живе, і це є джерело живлення. Ось такий своєрідний, завтра в Антарктиді будуть нові підприємства, банки, все, і ви там знайдете теж тих, хто називає себе євреями. І цивілізаційні, ну зараз таку роль, між іншим, в якійсь мірі китайці, куди ви в кожній країні майже вже є китайці, китайські банки і тому подібне. Якби починає переймати в якійсь мірі оту роль, яка раніше належала євреям і належить сьогодні. І є цивілізаційні, ті, які виробничі, які споконвіку, скільки ми знаємо, якщо вони перейшли на ці рельси, то вони є виробничими. Але тут конфлікти, відповідно, відбуваються на кількох рівнях. Якщо між цивілізаційними це війни інформаційні, культурні, духовні, як кажуть, то на першому рівні, на тому рівні етносів, які живуть за рахунок дарів природи, то тоді ці війни феодально сучасні. Це от подивіться, як Росія воює з Україною. Це, по суті, війна, як ми кажемо, гарматним м'ясом. От наскільки примітивний цей рівень війни. В той же час не найважливіше отакі війни, бо є війни ще інформаційні, і до цього етапу чи до цього, до цієї межі підійшло людство, коли інформаційна війна набагато важливіша за механічну чи оту феодальну. Бо Не треба вбивати людину, а от зробити її знаряддям своїм, перепрограмувати її набагато важливіше. І тоді зберігаються і ті, ким можна керувати як волом чи конем, і зберігається весь матеріальний базис, не треба його руйнувати. Це залишається тільки, кажуть, бери, користуйся і модифікуй. Це на рівні інформаційної війни. А є ще духовні війни. Це коли взагалі нічого робити не треба, а ти запрограмував на ту чи іншу релігію, тобі все. Не треба ні воювати, ні заставляти, нічого. А як кажуть, найбільший бізнес-проект в історії людства – це церква. Та чи інше. Це що стосується земних умов, коли йде війна за територію життєздатності. Але не тільки це визначає, по суті, рівень війн, які ведуться. А якщо в природі, ви знаєте, є такі біоценози. Це, мабуть, із школи відомо таке поняття біоценози, коли одна ланка використовує попередню і сама є свого роду джерелом живлення для наступної ланки. В біології в школі приводиться такий приклад, коли по воді якоїсь водойми плавають там качки, гуси, їх послід падає на дно. Він є поживними речовинами для водоростей. На водоростях живуть всякі інфузорії, живляться, цими інфузоріями живляться рачки, рачками живляться в свою чергу риба і інші більш масивні чи масштабні істоти, ними качки, гуси, і все повторюється. От якби все замкнуто по кільцю. Так от, в подальшому ми будемо говорити, що точно так же, чи окрема країна, чи взагалі суспільство, воно організовано по такому ж самому принципу. Коли діяльність одних є джерелом для інших, і ланка контура життєдіяльності кожної такої живої системи одне, якби один і той же порядок організації е, контурів життя. Ну, я не кажу біоценоз, бо крім біоценозів є і інформаційні ценози, отакі от колеса, і морально-етичні або духовні колеса.
Тільки тут, перш за все, що коли ми вже згадали морально-етичний кодекс, то те, що добре і гарно для росіян, це дуже погано для українців і навпаки. Вони добро для нас несуть. Забуваючи чи е, мовчки про те, що вони, по суті, е, не добро несуть, ну, ви бачите, якби це добро, то е, не кидали б нас ракетами з іншим, але з їхньої точки зору, е, вони хочуть нас зробити кращими, добрими, людянішими, тільки за допомогою, як кажуть, тих засобів, які вони використовують проти нас. Наша мораль етика зовсім інша, і кожна, кожен етнос використовує різні морально-етичні засади. Якщо ви попитаєте жінку Сходу, то, дивлячись на жінок Європи, вони скажуть, та це ж проститутки. Вони одягаються не для того, не для свого чоловіка, не для сім'ї, а вони одягаються гарно, виходячи на вулицю, для того, щоб звабити інших чоловіків. І вони дивляться зовсім іншим поглядом на той устрій. А ми дивимося на них, та в них в гаремах там по шість жінок і так далі. Як взагалі це може? Що це за моральна така структура цього суспільства? В залежності від джерела живлення, ще раз, і від того, що це за етнос, який у нього відповідно морально-етичний кодекс. І відповідно ще раз повертаю, що різні етноси борються весь час за оцю територію життєдіяльності. І ця е, війна, вона може вестись різними засобами, і вона стає критичною тоді, коли зникає джерело саможивлення, коли далі даний етнос існувати не може. При тому, що етнос для того, щоб зберегти себе, він оформлюється в вигляді держави. Держави бувають чотирьох типів. Перший тип – це держава, коли ти шукаєш, як жити далі, що робити. Це так звана демократія. Тут якби пошук нових шляхів, нових варіантів організації і тому подібне. Як тільки знайшли новий варіант або перехід на нову ступеньку еволюції,